Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Дивіться, тут у вас якась можливість з'являється до змін фінансового характеру, до якихось, ну тут, якщо щось накопичували, то на певну якусь ну, покупку, то ви можете вже витрачати. Бо саме те, що ви шукали, саме те, що вам треба, може бути, знаєте, як за гарною пропозицією. Ну, може, акція якась, може, якісь там інші там просто знижки, і вам воно буде зрозуміло, що о, треба вже брати, треба купувати. Тож, такого плану будуть зміни. Це, знаєте, коли між собою в сім'ї ще трошки можете посперечатись, бо я заглядаю тут на дно колоди, знаєте, як, ну, наприклад, там в кольорі не зійдетесь, хтось там одного кольору захоче, хтось інший іншого кольору, там щось ще якось, там модель, може, не та буде. Ну, все одно це будуть якісь вже дії. Не, вже воно не в стані хочемо купити, треба накопичити грошей. Це вже дія, вже обираємо, вже купляємо. Потім сфера кохання. До чого вам тут готуватись? Давайте дивитись у сфері кохання. Щось не дуже хочеться цю сферу взагалі, ну, якось розглядати. Тут вже такі, знаєте, в минулому, тут обнулення якесь у багатьох іде, або вже воно відбулося, це обнулення. Вже крокуєте от своєю дорогою, своїми думками, там, планами, мріями. Тут, ну, от знаєте, як зараз, ну, от не хочу я зараз нічого такого, як кохання, відносини, щось воно мені взагалі не дуже треба. Так, добре, ну не треба, то й не треба, не будемо довго <laughs> засиджуватись на цьому питанні. Давайте далі, робота. До чого готуватись в роботі?
Так, і для нових людей кажу, що дивимось на один єдиний день, дивимось це кожного дня, тож просто будьте готові. Давайте дивимось. Ось тут якась, ну, взагалі-то день доволі легкий по роботі, але якісь моменти, як нагадають про себе. От, знаєте, щось може, чи вирішили, що воно для вас вже закінчене і там крапка поставлена в якомусь питанні по роботі, чи взагалі просто забули про щось, і воно про себе нагадає, що треба закінчити. Це такі, знаєте, от як день трошки не до кінця все буде зрозуміло, але ж воно, як, знаєте, воно буде, от як, що ви там робили останнім часом, як що собі напрацювали, так і будуть якісь до вас питання. Це, знаєте, як день відповідей комусь. От хтось буде про себе нагадувати, і хтось буде як ставити питання, і вам треба буде відповідати на них, тож будьте готові. Але ж все одно якась така, знаєте, ситуація буде, ну, вона така весела буде, воно не буде складним для вас, не буде виглядати як щось таке, що треба ще знати, як прилаштуватись, як що відповісти. Тобто тут вас будуть розуміти і будуть розмови з тими людьми, які не налаштовані на вас, ну, якось ворожо. Тож відповідати будете так, як є. Так, давайте дивитись, до чого готуватись, бо це треба прийняти в ваше життя. Угу. Ну, тут, дивіться, хтось може з ваших рідних, близьких, з вашого близького оточення, хтось може звертатись до вас як до фахівця в якійсь певній галузі. Ну, якась певна допомога від вас буде потрібна людині. Це може бути, наприклад, дитина, да, там буде звертатись, бо не знає там, чи не може щось самотужки зробити, а ви знаєте, можете допомогти. Чи, наприклад, старше покоління, коли щось, ну, не до кінця розуміє, не до кінця може самотужки зробити, там будь-що це може бути. Може бути і з грошима, може бути і якась фізична там робота, і може бути якесь питання, яке треба от розглянути і пояснити людині. Тож це, знаєте, коли Буде підкреслена ваша майстерність. І от саме якась ваша майстерність буде потребувати, ну, якихось відповідей. Далі. Але це, знаєте, це питання вже було якесь вам поставлене. І от в цей день вже буде потреба, ну, от саме працювати з цим питанням. Наприклад, там, може, до вас звертались, ти мені зможеш в цей день допомогти, там, і було сказано в чому. Тож вже буде саме цей день і саме цю допомогу ви будете надавати. Тож, давайте розглядати, до чого вам готуватись, бо треба відмовитись від цього. Чи краще за все відмовитись від цього. А дивіться як. От те, що ви будете робити, може, ви з таким насправді будете стикатись перший раз. Може, це якась така ситуація от допомоги, яка вам, ну, теж, знаєте, ви роблячи і навчаєтесь теж. Тож робіть це, ну, не так, що там один раз і все. Бо це ситуація, яка буде повторюватись час від часу. Ну, от зараз ви зробите, нібито все закінчено, а, наприклад, через місяць чи там через, скажімо, півроку знов буде потреба саме в такій ситуації, саме от в такому випадку. І саме з тією самою людиною, наприклад. Тож просто от роблячи, запам'ятовуйте, бо це, ну, як ті навички, які вам краще б за все мати. Тож не так, що ви, знаєте, зробили і забули, а потім починаєте спочатку. Зробили і запам'ятали, оце буде кращий варіант для вас. Чого не уникнути в цей день? Давайте розглянемо, чого вам не уникнути в цей день. Дивіться, десь ви як не дозволите зайвого витратити. От як, так, як вам це пояснити? Десь буде ситуація, в якій ви зможете, от як, переможно так наполягти на своєму, наприклад. Чи, скажімо, переможно зробити вибір от на щось, як накласти табу. Як, знаєте, от не треба, от просто от не треба, в цьому випадку ми це не робимо. Ми, ну, наприклад, закріплюємось на досягнутому, а далі ми не просуваємось. І це буде ну, найкращим для вас на цей день. От, знаєте, як затримати увагу на чимсь, що для вас буде, ну, тут не тільки для вас, воно мені не відчуваю, що тільки для вас буде ситуація. Може бути, наприклад, для вашої сім'ї, там, чи десь ви там, може, по роботі будете для колективу. Але ж, ну, тут щось треба буде як не продовжити. Отак воно виглядає. Як, знаєте, от вчасно зупинитись. Отак. Ну, просто зупинитись заради того, щоб не втратити от те, що вийшло, те, що зроблене, щоб воно залишилось з вами чи там з людьми. Може, ви комусь підкажете. Ну і давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Ну, от дивіться, там, де ви зростаєте, там, де ви все контролюєте. От десь треба буде зупинитись, бо, ну, якось воно вам інформацією буде надаватись. Ви будете розуміти, що так воно ну, як справедливіше за все для вас, або там, наприклад, у стосунках з кимсь. І це може бути в вашій сім'ї, наприклад, якщо там з вашою мамою або з вашою бабусею якась ситуація. Це, знаєте, як вчасно щось зупинити. От слово "зупинити", воно мені просто от, тільки воно і йде. Тут ніяк інакше. Це, знаєте, як людині щось пояснити, чому саме так, а не треба зараз інакше робити. Чому тут треба от, ну, там, зачекати з чимсь, ну, от щось таке.
Ну, добре. Я думаю, що кому там треба було зрозуміти, з ким воно резонує, то точно розумієте, про що йдеться мова. Тож, на цьому дякую всім, гарного дня і гарних подій в цей день. І бережіть себе, і побачимось. Всім пока.